Ну, це традиційна історія. Тут нічого нового. В історії всі це бачили багато разів. Ну, існує таке поняття, як династійний шлюб. Це коли той, кому не вистачає легітимності, бере в дружини чи в чоловіки собі, ну, в основному в дружини, когось, хто тепер, ставши твоєю дружиною, дасть можливість тобі народити дітей, які будуть уже точно легітимними царями, імператорами, там, ким завгодно. І це використовувалось повним ходом для укріплення свого статусу. Ну, подивіться, як Ярослав Мудрий був батьком наречених Європи, бо це була сильна, потужна держава. І в той же час, давайте пригадаємо, як Хмельницький, коли його держава не визнавалася і не існувала, він намагався своїх синів видати зам... одружити з тими, значить, хто мав офіційний встановлений статус, для того, щоб вони могли, їхні діти могли стати вже, <clears throat> ну, якби законними імператорами, князями, там, ханами і так далі. Ну, в даному випадку, мабуть, королями чи князями, не знаю ким. От те, що відбувалося сьогодні в, е, в Кореї між Сі і, і Трампом, це і був династійний, династійний шлюб. І, і те, що могло відбутися між Трампом і Путіним, і не відбулось, це теж була спроба династійного шлюбу. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал BRYHYNETS.ANALYTICS. І давайте поговоримо про те, що сталося і що не сталося. Трампу треба було довести, що він найсильніший в світі. І для цього йому треба було заручитися однією з двох ключових наречених. Це або Росія, або Китай. Трамп думав, що дешевше це Росія. Ну, там, тому що у неї не було посагу, тому що вона була бідна, негарна, бридка, і ніхто на неї не претендував. Але вона виявилась не тільки бідною і бридкою, вона ще й виявилась дурною. І коли він вирішив дешевше влаштувати свою легітимізацію як світового господаря, <clears throat> вона, ця наречена, почала крутити хвостом, як то кажуть, і закінчилося все тим, що комерційний шлюб не вдався. Оце так, я коротко би сказав, підсумки Аляски і не підсумки, чи навіть підсумки Будапешта. І тут виникла інша історія. Це виникла історія з продовженням цієї легітимності, легітимізації. І єдиний, хто міг це провести, це тільки Сі. І це вже була безвихідь для Трампа, іншого вибору не було. Або Сі, або е, Путін або Третя світова. І він вирішив скористатися Сі, а Сі вирішив скористатися Трампом. Для Трампа це була е, династійний шлюб, який би підняв його як лідера світу. Він вважав, що у нього все вже для цього вирішено. Він закінчив вісім війн, уклав угоди з усіма васалами, і тепер він е, демонструє свої стосунки з е, другою чи не другою, але довговотривалою фігурою, яка довго існує на ринку, пробачте, в геополітиці, Сі найсильнішою фігурою. Ну, тобто, Трамп <clears throat> лідер держави, яка є лідером світу, але він лідер змінний. А Сі є лідером другої держави світу, але він є незмінним. І тут у кожного є свої переваги. Трамп вирішив, що йому треба використати Сі, а Сі вирішив, що йому треба використати Трампа. Це при тому, що саме вони між собою, саме Сі і Трамп у вісімнадцятому році почали дуже потужну боротьбу одне з одним. Саме тоді Трамп намагався так само влаштувати велику любов з Путіним. Саме в той час. Ну, тобто це все вже було, але було в вісімнадцятому році. Зараз воно повторилось через сім років. Тоді це було вже майже, ну, там, друга половина е, значить, урядування Трампа, а зараз це тільки саме початок. І тепер у нього є, у Трампа е, рік для того, щоб довести, що він все правильно зробив, він крутий чувак. І у Сі є рік для того, щоб довести, що він все правильно робив, і все, і він крутий чувак. І через рік вони зійдуться, і цікаво буде побачити, хто з них за цей час став крутіший. Що? Ну, це їхні розклади, да? Ну, тобто, ці розклади стояли, ну, в основі їх стояло те, що, безумовно, на початок їхнього правління Сі був сильніший, тому що він рухався своїм курсом, ніхто йому не заважав, він досягав успіху, а Америка не заважала йому. А його сателіт Путін досягав певних успіхів, так чи інакше, і ну, вартість цього Трампа, ну, Сі, це ж як і вартість сюзерена, оцінюється вартістю всіх його підлеглих. Ну, тобто, грубо кажучи, ти, може, сам володієш невеликим князівством чи царством, але у тебе дуже багато підлеглих, і це ви всі разом є такими, що ви потім можете створити державу. Так було і в Київській Русі, так було і в Франції, так було і в, в е, Сполучених Штатах Америки. Тобто е, ти один керуєш чимось меншим, потім приєднуєш до себе інших і стаєш великим. Китай робить те саме, і Росія намагається зробити те саме. І от в цій історії, яку ми сьогодні бачили, <clears throat> Сі був найсильніший і найдинамічніший. Коли прийшов Трамп, ситуація трошки почала мінятися. І Трамп вирішив добити Сі. Ну, у нього це не вийшло, тому що Путін йому не підіграв. От. На щастя для нас і на біду для е, Трампа, і, можливо, на, на користь для світу, е, ситуація змінилася. Якщо раніше йшлося про загрозу Другої світової, Третьої світової, Четвертої світової, П'ятої світової війни, яка це невідомо. На мою, на, з моєї точки зору, це Четверта світова війна, бо після першої і другої була третя холодна війна, всі про неї говорять, але ніхто не хоче сказати, що це була світова війна, просто вона була гібридна, як зараз прийнято говорити, гібридна світова війна. Ну і зараз іде четверта гібридна світова війна. В підсумках кожної світової війни, якщо ви подивитесь першу, другу, третю, відбувається процес розвалу якихось імперій. Ну, от після Першої світової війни розвалилася Османська імперія, Австро-Угорська імперія і безліч інших імперій, е, Російська в якомусь вигляді. Е, в підсумках Другої світової війни е, розвалилася е, Німеччина як така, як імперія, яка на той момент була складена. І, до речі, давайте говорити прямо, Британська імперія, Французька імперія, Португальська імперія. Все це <coughs> вони розвалилися як наслідки е, Другої світової війни. Хоча вони нібито більшість з них виграли Другу світову війну, але це не заважає. І в підсумках Третьої світової війни, е, гібридної, холодної, розвалилася як мінімум одна велика імперія – це Радянський Союз, Радянська імперія з усіма її частинами і сателітами. Тобто можна говорити про розвал п'ятнадцяти республік, а можна говорити про розвал там двадцяти п'яти країн, які були одним блоком, а вони потім розвалилися. Таким чином, якщо відбулись певні події, які всі називають війною, але ніхто не може назвати Третьою світовою війною, і в підсумку боротьби яких розвалилась Велика імперія, то можна говорити про те, що швидше за все ця війна була війною, а не була просто чимось іншим. Так от зараз якраз і йдеться про те, що ми побачимо, чи це є світова війна зараз, гібридна чи якась іще, якщо в результаті цієї війни хтось розвалиться. Претендентів у нас є як мінімум три, які можуть розвалитися. Це Росія, Китай і Сполучені Штати. Ну, це класичні імперії, які побудовані по імперському принципу, тільки і, і всі три вони однакові. Це материкові імперії, які приєднували сусідні частини, адаптували їх і змушували їх усвідомлювати себе як частину своєї культури. Так от, е, найменше шансів, е, е, вірніше так, найбільше шансів тремтіти і хитатися у Сполучених Штатів, тому що е, там менше жорсткої е, структури. А, але така структура може хитатися, в неї можуть бути безліч різних процесів, але вона може так ніколи і не розвалитися, бо вона демократична, а демократії це дуже великий люфт руху. Я вже наводив цей приклад, і ви можете його знати теж, що коли йдеш по мосту, мост хитається так, що він ось ось розвалиться, але він щось не розвалюється. Чому? Тому що це хитання є головною частиною, чому він е, стабільний. От. Тому багато режимів, в тому числі український режим, намагаються випускати пар. От, припустимо, я вважаю, що Євромайдан з Найємом, там, Лещенком і іншим, це була спроба випустити режим Янукович, так намагався робити. Потім акція краснолінійщиків, коли був саміт <clears throat> Путіна, ну, великої, ну, цієї, значить, четвірки, я вже забув, як вона там називається, ну, Франція, Німеччина, Україна і Росія в Парижі. От, нормандська четвірка. І <clears throat> оці картонні протести, як їх називають, вона теж була частиною бажання влади випустити пар. Оце була спроба влаштувати тремтіння, яке би не прийшло, не призвело до розвалу. І це традиційно для, умовно кажучи, демократичних держав такі методи, ну, умовно демократичних. А класичні автократії, вони цього не можуть. Їм треба тримати режим так, щоб він не хитався. І от у Китаю і у Росії дуже великий шанс, що це потужне хитання, зрештою, приведе до миттєвого знищення такого режиму. І таке вже було, ми бачили таке в Румунії, в Сирії, в Лівії. Ну, тобто це не відбувалося за останні десятиліття неодноразово в різних владах, коли там була жорстка влада, рейтинг влади дев'яносто відсотків, потім бах, все розсипалося. <clears throat> Але менше з тим, для того, щоб закріпити роль себе як лідера е, світу, Трампу потрібно було закріпитися визнанням цього з боку головних опонентів. Головним опонентом могла бути або Росія, або Китай, інших немає. Тому Росія не погодилась це зробити. Тепер він домовився про це з Китаєм. Але перед тим він провів гарну підготовочку, провів певні удари, там війни, мири, загрози. І тепер це от стало фактом. Він зустрівся з Сі, і по виду економічної угоди, яка була укладена, видно, що Китай пішов на зустріч Росії у всьому, і у Трампа є можливість довести, що це і була компромісна ситуація. Але при цьому <clears throat> Трамп говорить про те, що головною темою розмови були це наркотики, безумовно, сировину для яких виробляє Китай і постачає в Латинську Америку, а з якої роблять наркотики і відправляють в Сполучені Штати. Це дуже важливо для внутрішнього ринку так само. І як одна з головних тем, на якій базуються там і нафтові е, ці мита і все інше, це тема війни в Україні, України з Росією, Росії з Україною, для того, щоб її зупинити. І Трамп про це багато говорить. Сьогодні він цілий день про це говорить, про цю війну. А коли ми говоримо про Сі е, і його заяви, то можна сказати, що вони взагалі ні про що не говорили з Трампом. Вони говорили про большие кораблі бороздять простори мирового океана, про спільний шлях всього людства, про те, що вони дві великих держави, дві великих держави. Це дуже важливо для Росії. Вона це, звичайно, почула, що дві великих держави повинні контролювати і допомагати світу, значить, не зійти з шляху, що торгівля одна з одному не повинна заважати розвитку обох цих країн і так далі. І так далі. Тобто таке враження, що значить, на різних вечірках побували Трамп і Сі, але якщо ви уважно подивитесь, то просто Трамп це говорить прямо і в лоб, а Сі це говорить у вигляді метафор. І я вже говорив про те, що мої колеги, китайологи, сінологи і так далі, вони говорять про те, що деякі терміни в ієрогліфах, які ми описано ситуацію з вуст Сі, вони означають мирний процес, підготовку до мирного врегулювання, бо там можна одну і ту саму думку висловити кількома різними ієрогліфами. Так от вони думку про спокій, мир в світі, які повинні контролювати, значить, вони з Сполучені Штати і Китай, вони повинні, значить, висловлювати, вони, він висловив термінами, які наближено нагадують мирний план. І е, якщо так все це подивитися, то може скластися враження, що йшлося саме про мирний план, якісь зачатки якого є, в якому є припинення якихось воєн, і в якому є якісь специфічні умови по торгівлі. І я, звичайно, хочу бачити в цьому припинення війни в Україні і е, не торгівлю з Росією. Побачимо, як це все буде. Поки що це важко, тому що, ну, я ж кажу, що Трамп дуже конкретний, дуже е, багато всього говорить, але він не наводить прикладів. А Сі говорить дуже абстрактно, дуже красиво, дуже метафорично. От, і ти, коли його дивишся, ти бачиш там космічний корабель величезний, на чолі якого біля ілюмінатора величезного чи лобового скла стоять Сі і Трамп, і вони дивляться навколо, як падають зорі, і розмірковують про вічне. <clears throat> От таке приблизно різниця, яка є. Але вона говорить про те, що щось таке відбулось, бо обидва з них дуже високо оцінили результати цих перемовин.
Е, значить, ключове, що обидва отримали сатисфакцію. Перший вважає, що він довів, що він є найсильнішим в світі, а другий, тобто Сі, вважає, що його тепер визнали рівним е, Трампу. Тобто той вважає, що той найсильніший, а той вважає, що вони двоє найсильнішим. Яка б версія з цих версій не перемогла, ми можемо побачити чітко, що в цій всій схемі немає такої фігури, як Росія і Путін. І коли говорять про те, що от ви бачите в комен... в цьому, значить, висловах е, Трамп, Сі немає згадки про війну в Україні, про Україну, так, але там немає згадки про Росію. Тобто він е, не вважає за потрібним для себе говорити про Росію, бо це вище його, значить, рівня. Вони з Трампом вирішують долю світу. А Росія просто та країна, яка, щодо якої треба вирішити цю проблему. Це одне. І друга, другий момент, ну те, що немає, ну, звичайно, ми б хотіли, щоб вони зустрілися, зробили заяву, що от, значить, Путін геть, хай живе Україна і так далі. В цій історії немає згадки про Європу. Тобто вони вдвох царюють світом, вони двоє найголовніші, всього інших всіх просто не існує, їх немає, і вони нікому не цікаві. Це отака е, е, концепція на сьогоднішній день. Як і де з'явиться Росія в цій грі, і як і де з'явиться Європа в цій грі, сьогодні сказати важко, тому що це, я ще раз кажу, династі, династійний шлюб. Вони підтвердили один для одного свій статус. Ну, грубо кажучи, ну, у них один не був визнаний світовим лідером, його піддавали сумніву, іншого теж піддавали. Тепер вони, коли домовились про долю світу, тепер нібито вони узаконили свій статус. Хто як це розуміє? Е, значить, е, хтось каже, що це, значить, як я вам казав, що двоє рівних, хтось каже, що один рівний, один другий, але це не має значення в даному випадку, тому що е, в цьому списку нема третіх, четвертих і п'ятих, їх тільки двоє. І тепер, е, е, якщо дивитися простіше, то тепер хто буде сильніший, той і буде продавлювати всіх інших. Ну, грубо кажучи, Індія тепер бачить, що покладатися на Росію і на Китай як на партнера немає сенсу, тому що вони не виявилися здатними до протистояння. І Індія, яка сподівалася, що вона, можливо, разом з Росією і Китаєм стане частиною якогось протистояння Трампу, тепер вони розуміють, що це неможливо. І всі інші країни, які намагалися протистояти Трампу чи Китаю, вони будуть підкорятися. І тут цікавий момент. Розумієте, до якогось моменту е, тут не буде конфлікту, ну, грубо кажучи, Е, е, Китай і Росія домовились, Китай і Штати домовились діяти спільно. Вони тиснуть на Росію, і у Росії немає сенсу апелювати до когось третього, тому що Китай і Штати діють разом. То саме Індія і так далі, і так далі. <clears throat> Але може настати такий момент, і він обов'язково настане, коли інтереси щодо якоїсь країни, ну, припустимо, Венесуели, у Китая і у е, е, Сполучених Штатів будуть різні. І отут може почати виникати конфлікт. І тому Сі говорив про те, що вони повинні бути на прямому зв'язку і так далі. Але що би там не було, з такого якогось моменту це може початися. Теоретично це може початися з Росії. Але я не вірю в це. Я думаю, що по Росії вони все-таки все узгодили. <clears throat> Моя версія така, що е, Сполучені Штати продовжують тиснути, Китай не піддається публічно цьому тиску, але паралельно він зменшує допомогу Росії, зменшує торгівлю з Росією, намагається натиснути на неї, щоб вона припинила війну, і при цьому зберігає певний нейтралітет, і вони готуються до спільного продовження цієї історії з Трампом, коли вони в якийсь момент оголосять про спільний план миру, якщо Трамп не встигне і не зробить щось до цього. Ну, це така моя версія. Вона може бути хибною, безумовно, але, як показує досвід, глибина цих процесів, ну, мені достатньо зрозуміла. Я бачу, що це робиться, тому що я вивчаю матеріали з оригіналів, ну, з джерел китайських і американських, і європейських. До речі, буду збрехав, збрехав. Європейських ні. Зараз я нічого не бачив про це від європейців. Росіяни, китайці і американці. Це да. А інші джерела поки що мовчать. І дуже цікаво буде побачити, особливо те, що будуть говорити європейці. Це може бути дуже знаковою річчю і може змінити деякі позиції мої. Але поки що цих заяв немає. Дякую вам, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, будь ласочка, тому що мені вкрай потрібно, щоб мої новини, мою інформацію отримували інші люди. Поширте цю новину своїм колегам, друзям, незнайомим, знайомим. Скажіть, а почитай, що кажуть, а почитай, а підпишись. І це буде велика допомога моя. Я дивлюся, що поширення, поширення мого, моїх матеріалів є, їх багато, але хотілося б ще більше, як завжди. Слава Україні! Ми переможемо!